Вітаємо на нашому каналі Розумайлик. Сьогодні поговоримо про звичайні олівці, бо ще не всі знають, що це скарб у розвитку моторики. Перша вправа – це захват пальчиками і пересування по довжині олівця вгору і вниз. Наступне завдання – перемістити олівці з однієї руки в другу по одному, щоб вони не впали. Далі тримаємо олівець між середнім і вказівним пальцями і намагаємося зробити гойдалку. Ця вправа допоможе не тільки у розвитку моторики, а й міжпівкульному розвитку мозку, бо працює дві руки одночасно. А це вже мислення, баланс, концентрація. Ми робимо глибоку криницю, викладаємо олівці у певному порядку, щоб не розламати всю систему. Треба працювати обережно, охайно. І на завершення робота по схемі. Потрібно розкласти олівці, щоб вийшов однаковий малюнок. Якщо було цікаво, приєднуйтесь!